Розв'яжемо другу задачу, яка звучить: знайти масу пластини D, яка обмежена такими кривими x дорівнює чотири, y дорівнює нуль, y дорівнює корінь з х, коли в нас є густина, яка задається п'ятнадцять шістнадцятих помножено на два ікс плюс y квадрат. І так, ну, як зазвичай ми малюємо нашу пластину. Так, доволі легкий малюнок тут вийде. Х дорівнює чотири — це отака пряма. Y дорівнює нуль — це вісь абсцис, виходить. Це наша вісь абсцис, y дорівнює корінь з х — це отако. Тобто в нас виходить отака пластинка. Визначаємо. <clears throat> Так, ну маса. Маса пластини вирахується за формулою подвійний інтеграл пластини D від густини dx dy. Давайте визначимо, який інтеграл будемо брати внутрішній і зовнішній. Ну, видно, що якщо ми проведемо пряму, y нам підходить не більше, ніж в двох точках. Тому y ми будемо брати як внутрішній, а x як зовнішній. Так, внутрішній візьмемо тоді по y, від густини тоді будемо брати п'ятнадцять шістнадцятих два ікс плюс y квадрат dy, і це все по dx. Давайте поставимо межі по x, теж елементарно видно від нуля до чотирьох. По y, так, входимо ми отут, через y дорівнює нуль, нижня межа нуль, виходимо тут, це корінь з х. Що можна зразу замітити, п'ятнадцять шістнадцятих можна винести. п'ятнадцять шістнадцятих винесемо. І почнемо тоді зразу обчислювати по y. два ікс ігрек тоді буде так. два ікс ігрек плюс y куб на три. І від у точках нуль корінь з х. Так. Добренько. І це по dx ще потрібно взяти. Отак. Тобто буде п'ятнадцять шістнадцятих інтеграл від нуля до чотирьох. Підставляємо замість y корінь з х, буде два ікс корінь з х. Плюс е, х корінь з х до кубу це те саме, що третя степінь. Це те саме, що степінь дві третіх, так? Тобто можна отак записати. Х корінь з х Поділити на три. А у точці нуль буде два нульових доданка, ми цього не пишемо. І це ще проінтегрувати по х. <clears throat> Так, ну можна замітити, що це однакові доданки. Можна їх додати. два плюс одна третя це те саме, що шість третіх плюс одна третя сім третіх, теж можна винести. Можна винести, буде п'ятнадцять шістнадцятих помножити на сім третіх. Інтеграл від нуля до чотирьох. І це ми з вами додали, тому буде отак. По dx. Так, ну давайте порахуємо. Ну тут можна зразу скоротити на три. Тобто буде, поки не будемо спішити множити, можливо, щось скоротиться. Або давайте помножимо. Тут не тяжке множення, п'ять на сім тридцять п'ять шістнадцятих. Х помножено на корінь з х це те саме, що один плюс одна друга три других. Тобто х три других. Х в степені три других по dx. Так, виходимо. тридцять п'ять шістнадцятих на три других плюс один це буде х в степені п'ять других, тоді помножене на обернене на дві п'ятих. А х в степені тоді п'ять других. І ще потрібно буде підставити від нуля до чотирьох. В нулі нуль теж можна не підставляти, в чотири в степені п'ять других. тридцять п'ять шістнадцятих на дві п'ятих помножено на чотири в степені п'ять других. Так, ем, тут, можливо, зразу скоротимо. один, сім, один, вісім. Шкільна програма, давайте розпишемо це як ем, чотири в степені одна друга помножено на чотири в степені два, так, щоб отримати п'ять других. Тобто чотири одна друга це корінь з чотирьох, тобто два буде. сім восьмих помножити на два, а чотири квадрат це шістнадцять. Можна вісім і шістнадцять скоротити, буде отак, один і два, і виходить два на два чотири на сім. Наша відповідь двадцять вісім.